Цікаві факти про весну для дітей. Вчені з Великобританії встановили такий факт. Навесні діти ростуть набагато швидше, ніж в будь-яку іншу пору року. Вони пояснили цю закономірність тим, що збільшується кількість сонячного світла, і дитячий організм починає активніше засвоювати вітамін Д. Навесні в людини значно зростає частота дихання. На протязі довгих зимових місяців організм відчував кисневе голодування і з настанням тепла починає відновлювати баланс. Першим весняним птахом у нашій країні називають грака, який повертається з теплих країв вже на початку березня. Вважається, що протягом місяця після його прильоту сніг повністю зійде. Слідом за граками прилітають шпаки та жайворонки. У рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева у березні та принести її додому, поставити у воду і добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева в листопаді, нічого не станеться. Листя й бруньки не з'являться, навіть якщо світло і тепло будуть такими самими. Річ у тому, що у дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі. Більшість диких травоїдних тварин, які живуть у частинах світу, де регулярно відбуваються зміни сезонів, дають потомство ранньою весною. Така адаптація викликана тим, що травоїдна тварина, що з'явилася на світ саме в цю пору року, має більше шансів на виживання, тому що встигне вирости і набрати запасів жиру до зими. Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні. Навесні виникнення смерчів спостерігається вп'ятеро частіше і в основному в денний час. Це пов'язано з перебудовою атмосфери з зимового на літній лад.
Одним із символів весни в Україні можна вважати березовий сік, який добувають з настанням перших теплих днів і до того часу, коли на березах з'являється перше листя. Наші пращури говорили, що березові сльози є джерелом богатирської сили. Частково це відповідає дійсності. В соку берези міститься безліч корисних речовин. Початком астрономічної весни у північній півкулі вважається день весняного рівнодення. Це відбувається двадцятого березня, а у високосний рік рівнодення може настати двадцять першого березня. А ось у південній півкулі все навпаки, там весна приходить, коли в нас починаються перші осінні заморозки двадцять другого чи двадцять третього вересня. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.